От він який є. Вітаю! Сьогодні у нас на черзі королівська ватрушка. Вона дуже схожа на краківський сирник, але простіше. По інгредієнтам майже все те ж саме. Ну, наприклад, тісто тут розкачувати не треба. І так, ми маємо 400 грам борошна, дрібка солі, 150 грам цукру, чайна ложка розпушувача, пакетик ванільного цукру. Це треба перемішати. Це ми перемішали. І тепер нам треба додати туди 200 грамів вершкового масла, різаного на кубик. Можна на терку і руками, але треба так, щоб швиденько, щоб воно від рук не тануло. Бо тоді тісто вийде жорстким. Клас, крошечка з масла. Руками так не зробиш. Так. Все. Тісто готове. І це ми зараз несемо в холодильник. Най стоїть, поки ми робимо начинку. Щоб воно не тануло масло. Начинка. 500 грам сиру. У мене домашній. 2 яйця. 150 грам цукру. 1 столова ложка крахмалю. Без крахмалю не так буде триматись начинка. Ванільного цукру пачечка і 100 грам вершків. Це все по-разному так роблять. Ну от мені сподобалося з вершками, що вони дадуть свій присмак. Я знаю, що вершки це класно. Якщо без вершків, то кладуть 4-5 яєць. Спочатку так перемішаємо. А тепер ну, таким погружним блендером. Бачите як? Клас. А можемо відразу велику. Це у мене новий помічник. Ну, здається, що готово. Рецептів дуже багато, всі роблять по-різному. Класичного такого, щоб я не знайшов. Так що я виводив своє трохи і під те, що у мене форма 28 см. І коли начинка вже готова, родзинки. Попередньо вони були замочені.
Щоб вони не були сухими. І перемішати. Але мені подобається це поєднання. Солодкий сир і родинки. Вишня теж гарно виходить. Все готово. Вмикаємо духовку, щоб вона розігрівалася, поки ми збираємо пиріг. Ділимо на дві третини. І це просто висипаємо. Нічого не будемо розкачувати. Розрівнюємо. Тепер нам потрібно зробити бортики трошки. Зробити так, щоб посередині дно було не тонке. Тобто рівняємо тако. Рівняємо. Короче, ювелірна праця. Хто ті бортики притискає, хто каже, що не треба притискати. Я знаю, я спробую не притискати. Кладемо на середину спочатку, потім будемо розрівнювати. До країв форми ні, не притискаємо. От я забув, треба було края форми змастити вершковим маслом. Ну, подивимось, що буде. Тісто підсипаємо. Спочатку по краям проходимось. Тепер всередину. На все вистачило. Розрівнюємо. Все. Запікатися 180 градусів на десь 50 хвилин. Пройшла година 20. От я зараз вимикаю. Значить, як кажуть, що як зрозуміти, що він зготувався? Ну, це час, щоб він підрумянився і, бачите, верх піднявся. Так от він підніметься і десь через 10 хвилин це рахується, що все. Бачите, він вже підпікатися починає зверху. Все виключаю, все вимикаю. Най остигає тут. І потім ще 1,5 години на холоді. Не відкривати його. Ну, цей. А потім вже розберемо. 1,5 години остигав. Все гарно відійшло. Збоку все нормально. Такий він зверху, як пустиня Сахара. Ну, зараз будемо різати.
От він який. От він який є. І спробую я його. Кусочок. Невеличкий. Дивіться, яка на родзинки розподілилася. І зверху, і знизу. Не упало все вниз, тому що не рідке було. Пробую. Я так скажу, що це на рівні краківського сирнику. Смак приємний, вершковий. Сир так відчувається класно, солодкий, з родзинками. Ну все, все як в краківському. Єдине, що, скоріше за все, от тут тісто краще, ніж краківське, воно більш пісочне. Певно, тому що воно не розкачувалося, а просто насипалося. Ну, от десь таке. Смачно, класно. Можна робити замість краківського, бо робиться простіше. Мені сподобалося. Буду робити. Всім дякую, далі буде.